АНГЛІЙСЬКА ДЛЯ ДВІЄЧНИКІВ і фактично підлітків запрошують безкоштовно підтягнути іноземну мову. Більше про це говоримо з нашою гостею. У нас у студії Валентина Нечипорук, директорка мовної школи «ОЛА». Пані Валентино, слава Україні!
Героям слава!
Раді вас бачити.
Навзаєм.
Отож, з вашого посту у Фейсбуці. Друзі, ми вперше запускаємо ось такий цікавий курс і просимо вас максимально поділитися усією інформацією з усіма, кому це може бути цікаво. Пані Валентино, вперше, так? Знаємо, що у вас є дуже багато благодійних курсів, які спрямовані або на внутрішньо переміщених осіб, або на дітей військовослужбовців. Це вже дещо інше. Як ідея цього курсу з'явилася?
З'явилася ідея цього курсу в розмові з моєю колегою. Ми обговорювали про те, які країни є успішні в плані навчання дітей. Тобто є рейтинг країн, і завжди країни, які посідають перше місце, це не ті країни, які вкладаються в своїх дітей геніїв. Тобто і вони от намагаються найкраще викладати тим, хто найрозумніший.
Угу.
А насправді це ті країни, які допомагають учням, які відстають. Тобто вони орієнтовані на те, щоб в класі всім було комфортно і щоб не було, скажімо так, найнижчий рівень учня був найвищим. І ми вирішили, що це дуже цікава ідея, і можна <laughs> спробувати таке реалізувати і в Україні. І от вирішили допомогти тим учням, які насправді відстають в школі з англійської мови, тому що ми мовна школа, підтягнути свій рівень. Це можливо, це завжди можливо. Головне, щоб було бажання в дітей.
Одна група підлітків – це пілотний проєкт, так?
Так, це ми починаємо вперше. Ми хочемо побачити, який буде від цього результат, який буде ефект, тому що насправді ми маємо декілька, у нас високі очікування. Адже дитина, яка вчиться в школі і отримує погані оцінки, з року в рік це трапляється, вона звикає до тої думки, що от, ну, вона невдаха, я не знаю, вона звикає до тої думки, що от в неї погані оцінки. І потім вона якби до себе це притягує, та вона таку проєкцію на своє життя робить. Відповідно, ми хочемо показати цим дітям, що ну, це не так, тому що ну, немає дітей дурних, ну немає дітей дурних. Просто є дитина, якій потрібно більше часу, щоб зрозуміти якусь інформацію, а вчитель, коли перед ним 15 дітей в класі, він орієнтується на середньостатистичного учня, він по-іншому не може це робити. Тобто якась дитина зрозуміла швидше, він дивиться, більшість учнів зрозуміло, і він йде далі, викладає матеріал. Ну, ця дитина, якій потрібно трошечки більше часу, ну, їй не вистачило хвилини часу, вона вже відстала один раз, другий раз, третій раз, і все, і вона до цього звикла. Але дуже часто, коли до нас от приходять вже дорослі люди, які, ми не знаємо, як вони вчилися в школі, так, і я викладаю їм урок, для них іспанська мова для всіх нова, з нуля, і я бачу, як по-різному всі починають вчити мову. Хтось дуже швидко йде і на уроці все зрозумів, комусь мова дається важче, але той, кому дається важче, якщо він не опускає руки, він, буває, досягає набагато кращих результатів, ніж той, кому мова заходить ось легко, тому що в нього до неї є здібності. Так? Тому, відповідно, ми хочемо цим дітям показати, що це можливо, що вони можуть вивчити англійську мову. Вони, саме основне, назавжди методика йде комунікативна. Тобто вони будуть говорити англійською. Там не у всіх часах, це зрозуміло, але на якісь базові теми вони зможуть розповісти, будуть розуміти. І ми надіємося, що це допоможе їм от побудувати їхню впевненість в собі, і в житті далі їм буде легше. Ну, це такі, знаєте, дуже великі очікування, але ми сподіваємося, що це так буде.
Пані Валентино, ну і власне, знаєте, от якщо, до прикладу, дитина у школі починає відставати, то дитина може просто втратити мотивацію вже вивчати, так?
Угу. 100%.
Бо от навіщо, якщо я все одно щось не зрозумів сьогодні, завтра не зрозумів, післязавтра, а ще, знаєте, якщо є, а подивися, хтось там вивчив, комусь це краще дається, в когось більше здібностей та хисту, а в тебе, можливо, дійсно немає настільки багато, ти можеш там математику краще вивчати, аніж такі гуманітарні науки. І дитина просто втрачає мотивацію. Тобто вона вже потім навіть не хоче нас доганяти.
100%. Так, тому що ну, ми коли щось нам дається, та, в нас в організмі є гормон, який от ми відчуваємо себе щасливі і радісні.
Щасливою, так.
Та, і відповідно дитина не отримує цього гормону, і ну, це біологія. І їй не хочеться далі вчитися, і вже батьки її заставляють. А коли через примус ти щось робиш в своєму житті, то ти вже це ну, просто ненавидиш в апріорі, та, навіть не починаючи. Тому так, тому ми хочемо тим дітям, які от втратили в свій час свою мотивацію, віру в те, що вони можуть вивчити англійську, ми їх всіх запрошуємо до нас прийти, спробувати. У нас не буде ніякого, ну, звісно, ми очікуємо, що вони будуть робити домашню роботу, вчити слова, але насправді цей курс буде набагато лайтовіший, ніж от зазвичай, як ми викладаємо. Тобто в нас будуть, ну, ми будемо дивитися, відштовхуватися просто від дітей, оскільки вони вивчили, гаразд, на наступний рок візьмемо трошки більше. І ми будемо йти повільно, в їхньому темпі, ми будемо повністю орієнтуватися на них. У нас немає програми, яку ми маємо вичитати за цей період. Тобто ми хочемо, щоб дітям було комфортно, щоб вони навчилися вчитись і навчилися отримувати задоволення від цього. Тому що є велика кількість людей, які дійсно отримують задоволення від того, що вони вчаться. Вони не можуть спинитись. Ну, я одна з тих. Я закінчила університет, я поступила в другий, поступила в третій, я вивчила одну мову, другу, третю. Ну, я отримую задоволення від результату того, що я щось нове дізналася. І от це потрібно, от як ви кажете, та, ви отримуєте від цього задоволення. Відповідно, ми хочемо, щоб діти почали кайфувати від процесу вивчення англійської мови, і далі ми побачимо, що ми будемо робити на наступний рік, але цей рік нам головне почати.
Пані Валентино, місяць тому з'явився цей допис, і ви фактично зараз кажете, що це буде такий більш лайтовий курс порівняно.
Так.
Тобто ви за місяць вже розробили отой алгоритм навчання.
Так, ми дуже довго от спілкувалися на рахунок того, яку програму робити, по якій методиці йти, як викладати, тому що я, наприклад, дуже вимогливий вчитель, і я цей курс буду викладати. І от дійсно я тут буду повністю міняти свій підхід до вивчення.
Тому що з дітьми, з підлітками в школі, і, ну, ми ставимо інші цілі на цьому проєкті. Тобто 100% це буде вивчення англійської мови, 100% вони її покращать, але просто це ще має бути їм весело і в кайф.
Пані Валентино, ну це завдання зірочкою для вас, бо ви тут обираєте підлітків, а ну, здається, що от менших дітей починати вчити легше, аніж вже підлітків.
Так.
Ви обираєте саме підлітків.
А от я з вами не погоджуся.
Ні?
<laughs> Та мені завжди легше вчити підлітків. Тому що дитина, коли вона маленька, у 6 років починає щось вчити. Подивіться, як довго вона вчить українську мову. В них розраховано, я не пам'ятаю, що вони одну букву там вчать один урок чи тиждень, якось так. Та, відповідно, темпи в дитини йдуть набагато повільніші. Ну, це не означає, що не потрібно вчити цих дітей. Просто ми знаємо, що дитина, коли їй там 6 років, чи як і вона в школі за партою, вона буде вчитись цей самий матеріал опановувати довше, ніж коли вона вже в 8, 9, 10 класі до цього прийде. Тому вони будуть йти швидко, я так думаю, все рівно, ну, набагато швидше, ніж якби це були діти, яким по 6 років. Просто коли ми говоримо про дитину, якій 6 років, яка попадає в мовне середовище, знаєте, то не є процес навчання, то є просто органічний процес її росту в іншомовному середовищі, і там навчання відбувається, вона то не усвідомлює. І вона просто вивчає мову, та-та-та, вона чує, вбирає, відтворює.
Чує і вбирає, як губка.
Тобто то вона не сприймає навіть як уроки. Тобто то ж не той випадок. Та? Це випадок про те, що в школі за партою з підручником. Ну, звісно, з іграми, з всякими активностями, але як-не-як треба сісти і вчити. Тобто має бути фокус уваги. Угу.
Пані Валентино, 8-10 класи, і якщо з англійської ці діти мають 4 або 5 балів не вище, одну групу набираєте, скільки це от дітей можете вмістити?
Беремо 15 дітей, а по факту будемо дивитися, тому що деколи таке трапляється, що діти вибувають. І, відповідно, якщо будуть з'являтися нові місця, ми можемо добирати іншими дітьми. В нас на даний момент вже є такі, хто записався, в кого оцінка по табелю вища, але дитина, ну, так само вона чогось не знає, але їй не потрібно стартувати з азів, тому що ми стартуємо з абетки, з правил читання, з чисел від 1 до 10 порахувати і так далі. Відповідно, ці діти вже це все знають, вони сильно відстають від шкільної програми, але це все вони знають. І от вони зможуть приєднатися пізніше. Тобто в нас є ще окрема кількість тих дітей, які записані в таку резервну групу. Ми їх тестуємо усіх, тобто в кінці вересня ми будемо спілкуватися з кожною дитиною, перш ніж сформувати групу. І вже сформуємо групу і тих, хто може доєднатися, і будемо пам'ятати, коли їх можна доєднувати. Угу.
Пані Валентино, ну і фактично ви кажете, що англійська – це як математика.
Угу.
Якщо не розумієш, як розв'язати рівняння з одним невідомим, то фактично далі ти вже багато чого не розумієш зовсім. Чому так порівнюєте?
Тому що дитина, яка вчиться, до прикладу, навіть в 8 класі, не беремо 10 клас, вона в 8 класі вже має знати велику кількість часів.
А як вона може знати ці часи? Тобто, як дитина в 8 класі, яка до цього нічого не вчила з англійської мови, може отримувати гарні оцінки? Таке часто трапляється. Тому що вчитель завдає вивчити слова, написати диктант, вивчити текст, переказати і так далі. Людина може завчити той текст, не розуміючи, про що він, гарно відповісти, їй поставлять гарну оцінку. В результаті в неї буде в табелі гарна оцінка, але знань не буде. Тому от завжди, коли навіть до нас в школу приходять і просять підтягнути дитину до школи, ну це зовсім неправильний запит. Ми намагаємося це батькам пояснити. Ну не женіться ви за тими оцінками, женіться за знаннями. Тобто, якщо ми бачимо, що ваша дитина реально в 8 класі, згідно програми, має знати таку-то кількість часів, але вона, ну, на самому початковому рівні з нею потрібно починати, сприйміть це нормально, що вона не зможе ще в 8 класі отримувати гарні оцінки, що може в 9 не зможе, в 10 вже вони в неї з'являться, але вона буде вчити ось цю базу. Тобто, до прикладу, всі часи групи progressive, та, чи present, чи past, чи там, а вони, чи future, вони утворюються з простим дієсловом to be. Ну, якщо ви не знаєте, як воно відміняється, а це вчиться, ну, під час перших, там, я не знаю, першого місяця вивчення мови. Якщо ви не знаєте, як воно відміняється, і ви не можете розуміти логіку відмінювання в майбутньому, в минулому там, чи в теперішньому там, цього часу, який будується елементарно просто на дієслові to be. І так побудована англійська мова. Це дійсно, це математика. Якщо ви щось пропустили, то для того, щоб нею говорити, вам потрібно повернутися і вивчити це, його усвідомити і зрозуміти. Для оцінки можна завчити текст, розповісти, вивчити слова, як вони, ну, пам'ять багато в кого є фотографічна, вони ідеально відтворять, вони не знають, як читається слово, вони напишуть, вони отримують гарну оцінку самостійної. Декілька разів так зроблять гарно на уроці і будуть мати гарну оцінку за рік, але ж знань не буде.
Пані Валентино, а скільки дітей має бути у групі, щоб от вам, до прикладу, було комфортно охопити своєю увагою кожного?
Цю групу ми будемо викладати дуже цікаво. Тобто в нас буде така методика, де діти будуть працювати постійно в парах і один одному допомагати. Найкраще, насправді, ми вчимось, коли ми навчаємо когось. І це доведено. Тобто, коли ви комусь пояснюєте те, що ви тільки що зрозуміли і вивчили, ваш мозок вже використовує зовсім іншу півкулю. І він зовсім це по-іншому цю інформацію освоює. І вона вже у вас відкладається, що ви її будете знати набагато надовше. Тому ми плануємо групу, ну, от 15 осіб ми набираємо. І далі ми будемо з ними працювати просто по такій методиці, де вони будуть обов'язково говорити, обов'язково комунікативна методика, але завжди буде робота в групах. Тобто в маленьких групах, де вони один одного контролюють, де будуть правильні відповіді, вони можуть звіритись раптом що.
І це буде трошки, ну, для вчителя завжди важче, коли група велика, але можна побудувати так урок, що воно буде комфортно і ефективно.
На цьому курсі ми очікуємо побачити тих учнів, які хочуть знати англійську та в свій час з якихось причин, коли пояснювали у школі базу, пропустили той момент і зараз самостійно вже не можуть наздогнати шкільну програму. Пані Валентино, і тут фактично два моменти. Перше, база, що це? І друге, чи самостійно можна наздогнати? Чи можна, до прикладу, якщо ти дійсно не зрозумів на одному уроці, другому чи третьому, наздогнати це вдома самому?
Можна, але всі діти різні. Ми не можемо порівнювати і казати, наприклад, а, та моя дитина вчиться самостійно, я її не наймаю репетиторів, і в неї все виходить, а там, я не знаю, твоя дитина, ти її постійно до когось записуєш. І, ну, розумієте, тобто не можна порівнювати. Є діти, які вчаться самостійно. І от в нас, ми з вами останній раз, коли зустрічались, говорили про проєкт іспанської мови, яку ми безкоштовно викладаємо. І от в нас є дитина, яка просто по відеоуроках самостійно, тому що вона з іншого міста, вчить іспанську. І зараз, коли ми перейшли на уроки онлайн, вона добавилася. І вона самостійно вивчила не на гіршому рівні, ніж всі діти вчилися зі мною в школі.
Угу.
Тобто вона змогла це самостійно опанувати. Є діти такі інтроверти, я не знаю, як їх назвати, не обов'язково інтроверти, це я, ну, діти, які от вміють, і їм подобається самостійно вчитись, немає шуму, їм комфортно, вони собі дивляться, вони собі самі роблять. Ну, от є такі діти. Але водночас є інші діти, яких я теж знаю, які не навчились вчитись самостійно. І яким важко самостійно навіть просто географію прочитати параграф. Їм потрібно, щоб їм хтось це розказав, чи там історію. Тобто вони дуже потребують когось, їм самостійно важко вчитися. Відповідно, я впевнена, що є діти, які можуть, є ресурси, є онлайн інформація. Тим більше, чим старший ти стаєш, тим більше ти цим всім користуєшся і знаєш, як це подивитися. Це можливо, просто це не так легко. Тобто 100% це можливо. Але я думаю, що в цих дітей вже немає мотивації великої і бажання ось це все робити. Розумієте, якщо тобі кожного року ставлять двійку, і тобі зненацька потрібно, ти розумієш, вивчити величезний пласт інформації, ну ти не полізеш в інтернет шукати з самого початку, як це можеш, але це дуже рідко, коли таке трапляється.
Угу.
Тому ми хочемо їм допомогти з цим всім.
Знаєте, що в чому справа? Дитина може в цьому випадку просто самостійно, навіть не усвідомлюючи те, що вона може прекрасно знати саме англійську, дитина може не злюбити предмет.
Так, це часто трапляється, і це трапляється... Це вже, знаєте, така психологічна штука, з якою, можливо, ми не можемо як вчителі впоратися.
Угу.
А тут є таке, ти можеш не злюбити вчителя, ти можеш чомусь не злюбити предмет, ти просто можеш щось категорично ненавидіти. І тут потрібно розбиратися, там, я не знаю, з психологом, чому воно тебе тригерить, чому саме ти ненавидиш цей предмет. Тому що зазвичай воно не пов'язано з предметом. Якщо це дійсно психологічна проблема, то це не має ніякого відношення, може не мати ніякого відношення до англійської мови. Тригером може стати вчитель, який чимось нагадує когось або якусь ситуацію в минулому, яка щось запустила. Ну, я так розумію, що причин може бути насправді дуже багато.
То є правда.
Пані Валентино, а ще от є частина учнів, навіть сама таких знаю, які от кажуть, що мені потрібно, щоб був вчитель, який пояснює.
Угу.
Бо коли він дивиться на мене, я дивлюся в очі в очі, і я розумію, що щось вона, наприклад, зараз мені скаже, і мені буде легше. Тобто вона мене спрямує, а онлайн важче. От я не можу онлайн, мене не виходить онлайн.
Так, є таке, що коли ми вчимося в групі, в нас включається ефект такого змагання. І, відповідно, є діти, які люблять змагатися. І коли вони в групі, де всі вже відмінники, де всі набагато краще них знають, бо вони там свій час відстали. І навіть часто так буває, знаєте, ми вчимося в садочку, і в одному садочку там менше приділяють уваги англійській мові, в іншому краще. І дитина вже пішла в перший клас, і вона вже почала відставати. Або, до прикладу, це була початкова школа. Вона пішла в п'ятий клас, і вона вся в середовищі була найкращою, але була слабка школа. Вона пішла в п'ятий клас, а там діти з набагато сильніших шкіл, набагато краще нею знають, і в неї, ну, пропадає це бажання.
Угу.
Тому так, коли ми вчимося в групі, є дуже багато таких моментів, які нам допомагають. По-перше, є змагання. Ти хочеш вивчити слова і відповідати, їх знати краще за іншу людину. А ти чуєш, ти бачиш викладача, який до тебе говорить, в тебе є якась така відповідальність, тобі планують взагалі урок, от що ти маєш зробити. Діти дуже важко ще не вміють самі будувати собі план уроку і от рахувати, що сьогодні вони мають вивчити цю вправу, там ці слова, зробити цю вправу, завтра інші слова, іншу вправу. Тобто це ж має бути побудована така програма, вчитель тебе веде за руку, і от, а ти тут все робиш самостійно, однозначно. Ну, але вчитель тебе веде, і тому тобі легше з вчителем вчити. Не виключаю, що можна вивчити самостійно, і я захоплююсь такими людьми, але з вчителем легше, це 100%, якщо твій вчитель.
Ми готові вам допомогти розібратися з базою, але ключове тут допомогти.
Угу. Так, дитина має сама то все пройти. Я за неї, на жаль, це все не вивчу. Тому я розумію, що я не всім можу зайти як вчитель. Тому от з тих 15 дітей, які до нас прийдуть на перше заняття, буде хтось, для кого ця спроба буде невдалою, до прикладу. Але нічого страшного, колись в майбутньому ця людина, я не знаю, стане дорослою або ще до закінчення школи, можливо, знайде того вчителя, який зможе до неї підібрати ключ. Тобто потрібно просто пробувати, не зупинятися ніколи, якщо ви хочете знати англійську. Якщо ви розумієте, що вам потрібен цей навик, ви хочете його мати, спробуйте з нами. Вдасться – супер. Не вдасться – продовжуйте пробувати. Але це людина сама має зробити. Сама вивчити ці слова. За неї ми ніяк не вивчимо. Ми на уроці граємось, ми допомагаємо. Але є такі діти, які люди взагалі, які на уроці, коли я вас питаю 5 разів одне і те саме слово, ви його мені відтворите і вже будете знати. Але є такі люди, їх невеликий відсоток, але вони є, яких це дратує. Тому що їм потрібно, щоб ніхто їх не чіпав, вони самостійно сідають, закривають одну колонку, читають слова, щоб була повна тиша, вони вивчають слова і потім вони знають.
Угу.
Вони не розуміють, чого я на уроці 5 разів запитую то слово. Тобто вони мають його вивчити отак самостійно, і потім їх на уроці один раз варто спитати. Більше не потрібно до них чіплятися. Тому от Ті діти, яким самостійно потрібно ось так вчити, вони це мають зробити вдома.
Пані Валентино, от, власне, ви кажете, що це головне має бути бажання дитини, так?
Бажання.
Усвідомлення того, що мені це потрібно, мені це потрібно. Але ж ми розуміємо 8-10 класи, так?
Недооцінюйте їх.
Ні, не в тому справа, я маю на увазі інше. В тебе скоро НМТ, йди, нехай підтягнуть. Це може відбуватися під примусом батьків, які розуміють, що дитину треба підтягнути, але дитину саму, от вони, можливо, навіть в певній мірі змушують йти.
Так, і я розумію цих батьків так само. Тобто я розумію, що ти хочеш, щоб твоя дитина знала англійську. А тут яка ситуація? Вони можуть змусити, батьки можуть змусити дитину записатися, прийти і спробувати. Але якщо в дитині не буде виходити, вона рано чи пізно просто з цієї групи вибуде і потім десь в майбутньому може колись вивчить. Це, ну, на цьому світ не закінчується. Дуже велика кількість людей, ми школа, яка насправді орієнтована на викладання для дорослих. У нас більша кількість учнів дорослі і дорослі, які вивчають англійську мову. І якщо ви думаєте, що з високим рівнем до нас приходять дорослі, то ні. Левова частка груп – це початковий рівень. Тобто люди, які провчилися в школі і не вивчили зовсім англійську, і в дорослому житті усвідомлюють, що вона їм потрібна, і на цьому світ не закінчується. Вони записуються в школи, знаходять собі вчителя, і вони вивчають мову і до високого рівня. Тому нехай батьки, просто не потрібно це змушувати. Я рахую, потрібно спробувати з дитиною поговорити і сказати, ну давай, попробуй. Піди, попробуй, подивись. Але якщо дитина в 8-10 класі зовсім не знає англійську, тобто наша цільова аудиторія – це, знаєте, ті двієшники, ну ви ж вчилися в школі, 100% у вас в класі була така дитина, на яку вчитель вже не зважав. І він казав, просто не заважай, я тобі ставлю мінімальну оцінку, ти з класу в клас переходиш.
Угу.
Тобто ці діти, вони не очікують, і батьки їхні не очікують, що вони складуть дуже круто НМТ і поступлять в Київський там лінгвістичний університет чи ще кудись. Так? Тобто батьки не мають від них таких очікувань, діти від себе не мають таких очікувань. Тому я думаю, що в них вони просто можуть це попробувати. Може, їм це зайде, і може в майбутньому вони навіть і вступлять в той лінгвістичний університет. Тому що ти досягаєш високих успіхів тільки в тому, в чому у тебе, до чого в тебе є оця пристрасть, що ти робиш з пристрастю, що тобі подобається. Тому тут потрібно спробувати. Якщо дитині не зайде англійська, вона може далі піти спробувати, я не знаю, футбол, ще там щось, математику, комп'ютерні курси, та, всі сидять в телефонах, і відкрити себе в чомусь іншому. Але нехай спробує. Обов'язково, ми поки не спробуємо, ми не знаємо, чи воно нам сподобається.
Пані Валентино, дивіться, нещодавно президент Зеленський підписав закон, який офіційно закріплює англійську мову у статусі однієї з мов міжнародного спілкування в Україні. Тобто вже отой варіант, що воно мені не знадобиться, не пройде.
Так, і я рахую, що це дуже круто. Я би так хотіла, щоб <laughs> у нас в кінотеатрах показували фільми англійською, і так само фільми українською, ми українську не забудемо 100%. Але просто я хочу, щоб англійська витіснила російську. Розумієте, яка в мене мрія? Просто щоб вона витіснила російську. В нас люди все життя були двомовними. На заході України багато хто знав українську і польську, на сході знали українську і російську. Ну, тобто хтось, можливо, гарно українську не говорив, але він ж її розумів без проблем, все, що йому казали. Тобто ми дуже часто нехтуємо цим і не усвідомлюємо, що якщо ти розумієш все, що тобі кажуть, то це в тебе дуже крутий навик сприйняття мови на слух. Велика кількість людей цього не має.
І тому от я би дуже хотіла, щоб насправді англійська витіснила російську, хоча б для багатьох людей в тому форматі, що коли до тебе підходить іноземець на вулиці, чи ти дивишся, ти можеш дивитися в Ютубі в оригіналі новини, ти можеш читати книги в оригіналі. Ну, до книжок в оригіналі читати, можливо, дійсно це буде важче. Але в оригіналі відео і аудіоматеріал сприймати класно. Це просто настільки відкриває двері в світ і закриває двері від світу орків і відкриває в нормальний цивілізаційний світ. Тому так, я рахую, що англійську це просто must have кожного.
Пані Валентино, а чи очікуєте після підписання цього закону збільшення попиту саме серед дорослих?
Не знаю. Я думаю, що, чесно, от не знаю, як відповісти на це питання. Дорослі завжди вмотивовані, розуміють, і дуже велика кількість людей вивчають англійську. Дуже велика кількість. Тому не думаю. Але пам'ятаєте, коли ввели мовний закон про українську мову, про відсоток української мови на радіо, телебаченні та в ефірі, наскільки все-таки бустанулася і українська музика, і все українське виросло. Тобто в мене не було очікувань, але закон спрацював. Можливо, зараз так само спрацює, і ми побачимо, що рівень знання англійської виросте.
А знаєте, що ще цікаво? Знання англійської дозволяє збільшити доходи на 40%. Це якщо ми думаємо у майбутньому про те, скільки ми будемо отримувати на ті чи інші роботи. Крім можливості збільшити доходи на 40%, англійська мова дає можливість працювати віддалено, адже 38% вакансій з вимогою володіння англійської мови – це ремоут. Тобто, фактично, ти можеш вивчити зараз мову, це може бути, до речі, стимулом і, власне, для підлітків самих, так, а потім і заробляти цим собі на життя.
Так, це все правда.
Сидячи вдома і знаючи мову.
Так, і дуже хочеться, щоб просто поки вони підлітки, вони насправді цей час не гаяли, тому що дорослим, коли ти дорослий і коли в тебе є робота, якщо в тебе ще є сім'я і діти, тобі дуже важко знаходити цей час на те, щоб просто прийти в школу на урок. А ще, крім того, потрібно зробити домашку, вивчити слова. Тобто багато хто записується з дорослих на вивчення мови, але потім вони розуміють, що це робота, бо це та сама робота, яку ти маєш робити. Якщо ти ще працюєш морально, розумово, якщо ти працюєш на роботі, тобі дуже важко ще потім вчити цю англійську. І багато для кого, ну, це важко. Поки ви підлітки, вчіть, користуйтеся цією нагодою і чим максимально отримуйте багато навиків у всьому, що вас цікавить, у всьому.
Це дорога в майбутнє, насправді. Якщо об'єктивно розуміти, ти будеш знати англійську, ти їдеш практично, певно, що в левову частку країн і тебе будуть розуміти.
Так, але мені подобається думати про це так, як велика кількість інвесторів буде заходити в Україну після війни, і ти зможеш напряму багато з ким спілкуватися. Тобто у нас будуть відкриватися якісь міжнародні компанії, фірми, офіси, філіали, багато що. Тому, відповідно, в Україні, знаючи англійську, ти зможеш заробляти не менше, ніж коли ти за кордоном. І ці фахівці, я думаю, будуть дуже сильно потрібні. От після нашої перемоги кількість людей, які володітимуть англійською мовою, вони будуть в дуже великому попиті.
Пані Валентино, і фактично тут, знаєте, це ще певно, що більша мотивація для дитини. От як ви кажете, батькам треба зрозуміти, що не треба гнатися за тією оцінкою, потрібні знання, так?
Угу.
Не просто ти вивчив, розказав там шматочок якогось тексту, який тобі завдали як домашнє завдання, ти маєш то зрозуміти, так, прожити саме той момент. А дітям, от як ви кажете, не женіться за оцінкою, женіться за знаннями. І дитина тут може мати таку мотивацію, так? От зважаючи на те, що я планую залишатися жити в Україні, буде відбудова, я буду потрібен, а зі знанням англійської я зможу бути більш корисним і заробляти більше. Мені здається, що це навіть буде більша мотивація, ніж добре здати екзамен.
Так, я думаю, що так. І не потрібно просто боятися англійської мови. Знаєте, дуже часто діти, які погано вчаться в школі, їхні батьки, ну це не завжди, та, але трапляються такі ситуації, їхні батьки теж вчилися не дуже добре в школі, і вони чомусь, те, що тобі дається погано, ти думаєш, що воно дуже сильно складне. І от ти цю проблему прям кожний з роком вона в тебе обростає, обростає, і тобі англійська здається щось таке, ну, неймовірно важке, як квантова механіка.
Угу.
І багато хто на неї так дивиться. Але то зовсім не так. То насправді зовсім не так. Якщо от не спішити, спокійно до неї підійти, це може бути весело, це може бути цікаво. Тобто ви познайомитеся, ви знайдете друзів серед своїх однолітків, ви будете разом щось робити, у вас, ну, і розширяється коло знайомств. І, ну, насправді це весело. Це просто може бути цікаво, і поки тобі весело і цікаво, в результаті ти ще отримуєш якісь знання. Тому просто цього не боятися і підходити і вчити. І не казати, що ай, ну не вийшло, продовжувати.
Пані Валентино, скільки часу триватиме пілотний проєкт?
З травня по, ой, з травня, кажу, жовтня по травень, тобто ми беремо цей навчальний рік. Чому ми стартуємо в жовтні? Тому що в вересні ми зараз просто запускаємо всі наші платні курси, і ми дивимося, коли в нас будуть вікна, вільні аудиторії, вільний час у мене, щоб поставити в розклад цю групу. І, відповідно, ми закінчуємо в травні, для того, щоб, я знаю, що, здається, діти будуть ще вчитися в червні, але вже останні, можливо, місяці вони дійсно будуть готуватися до якихось екзаменів, я не знаю. Тобто ми плануємо, в принципі, на от жовтень-травень. А далі ми дивимося, тому що дуже часто, якщо воно вдається і воно класно йде, ми просто ці речі продовжуємо. Тобто ми цього року продовжуємо нашу іспанську, вона просто вже буде не для початківців, а хто з нами навчався впродовж навчального року і влітку, ці групи об'єднуються і продовжують своє безкоштовне вивчення з польської так само. Хоча минулий рік ми це все анонсували, як, знаєте, тимчасовий однорічний проєкт.
Угу.
Тому побачимо, як воно буде.
Тобто в Олі немає нічого більш стабільного, як тимчасові, так, проєкти?
Так, насправді так.
Пані Валентино, давайте ще раз вже на завершення. Хто може доєднатися, як можна ще зареєструватися, чи є ще вільні місця?
Так, зареєструватися можна в нас на сайті ola.com.ua. Ви переходите, обираєте реєстрація, заповнюєте всі свої дані, і на наступний день до вас телефонує методист, ви кажете, що вас цікавить саме цей курс. Це для дітей, які навчаються в 8, 9, 10 класі, і в табелі з англійської мови в них має стояти річна або піврічна оцінка 4-5, тобто не вище. 6, 7, 8 ми цих учнів зараз на початковому етапі не записуємо.
Тому що ми починаємо з повної абетки. Тобто це діти, які ну нічого не знають. Ми почнемо з того, як читаються букви, які є правила читання, з чисел, ну, з самого-самого такого нуля. А місця вільні є, тому реєструйтеся, і в кінці вересня ми будемо тестувати кожну дитину, з нею спілкуватися, дивитися, який рівень. І вже в кінці вересня ми анонсуємо графік в нас в соцмережах занять. Ну і кожній дитині, яка записалася, відповідно, так само повідомимо. І з жовтня почнемо навчання.
Навчання безкоштовне.
Навчання безкоштовне. Так, це для всіх категорій, тому що от в нас там іспанська, польська, в нас є категорії, да, діти УБД, внутрішньопереміщені особи і так далі. Тут для всіх. Це просто для всіх, хто бажає. Ми рахуємо, що ми в суспільстві маємо бути корисні кожний тим, чим він може. Відповідно, ми є мовна школа, ми можемо бути корисні з такої точки зору. Тому ми запускаємо цей проєкт безкоштовний для усіх охочих.
Школа з того не отримує нічого, це соціально відповідальний проєкт.
Повністю. Та, о, дуже гарне слово, дякую. <laughs> Я буду знати, як воно називається.
Ви маєте типу моральне задоволення з того, що я зробив щось корисне.
Так. Так. Тобто, ну, у нас немає ніяких грантів на жодні безкоштовні проєкти, які ми проводимо. Це дійсно, от у нас соціальна відповідальність така є. І я думаю, що діти, може, в майбутньому візьмуть з наш приклад, знаєте, і кожний щось в своїй сфері, в якій він буде працювати, а буде думати також про те, як можна зробити нашу країну, наше суспільство, наше місто кращим.
Пані Валентино, щиро дякую вам за хорошу розмову, дякую, що долучилися до етеру.
Дякую.
Тож нагадаю, що гостею студії була Валентина Нечипорук, директорка.